Що, мені дасте слово чи добре?
Так, спочатку Ірині Богдані, тому що вона історичну довідку говорить.
Добре, тоді мені.
Так, вибачте, потім вам.
Друзі, це Кременець.
Вибачте, але в мене другі довідки.
І сьогодні наша громада, так само, як і вся Україна, живе у передчутті найбільших державних свят – Дня Незалежності України, Дня Державного прапора України.
Золотим професор, старший науковий співробітник.
Зрозуміло, що ми не можемо святкувати так, якби це робилося у мирній, щасливій країні, тому що цей лютий ворог, який не дає нам спокою, він зазіхає і на наше життя, і на наші території, на все наше, на нашу історію. І саме тому свою історію, свою правду ми маємо відстоювати, маємо берегти. У Кременецькому краєзнавчому музеї, де зараз я знаходжуся, якраз захід, приурочений цим пам'ятним датам, зараз проведуть, але тут буде ще одна наша дуже місцева історія. Втім, розпочинаємо.
Виставка під назвою «Під прапорами незламності» відкривається в нашому музеї, от, власне, приурочена до цих свят. Ну і, звісно, як кожен захід і, мабуть, кожен день, це однозначно ми починаємо із хвилини мовчання і пам'яті про загиблих воїнів. Так, і запрошуємо до слова доктора історичних наук, професора, старшого науковця Кременецького краєзнавчого музею Ірину Токарську.
Дякую. Шановні присутні, національний державний прапор України – це символ нашої національної ідентичності. Декілька слів з історії. За часів Київської Русі прапори були малинового, червоного кольорів для того, щоб було зручно під час бою подавати знаки.
За розповідями літописів траплялися такі випадки, що, наприклад, під час бою, коли вороги захоплювали головний княжий прапор, вони його вивішували на видному місці і туди прямувала дружина. Вони думали, що там знаходиться їхній князь, а потрапляли у пастку. Ось такі історії з тих часів. Власне, синьо-жовта барва у прапорі за княжих часів з'явилася у 13 столітті за короля Данила, його сина Лева. Також під час битви, Грунвальдської битви, в якому брала участь і в якій брали участь і руські лицарі, використовували синьо-жовтий прапор. За часів козацтва використовувалися різного кольору хоругви, тобто прапори, і зеленого, і малинового, але найчастіше це були сині прапори із жовтим орнаментом. Також козаки на своїх хоругвах зображували зброю, щоб підкреслити мілітарний характер їхньої держави. Власне, синьо-жовтий прапор з'явився як символ уже в 19 столітті під час так званої весни народів, пробудження європейських народів до боротьби за свої права, демократичні права. В Львові в 1848 році постала головна Руська рада. І ось вони на ратуші вивісили синьо-жовтий прапор. Під синьо-жовтим прапором проголошували українську державність у 1918, у 1941 роках і у 1991 році. За часів тоталітарної держави Радянського Союзу за синьо-жовтий прапор карали українців, заборонялася і згадка про нього. Розповім такий випадок. Перед 1 травнем у 1966 році двоє сусідів по гуртожитку, один студент, інший робітник, вирішили вивісити прапор синьо-жовтий. Вони купили у універмазі «Жовтень» два шарфи, синій і жовтий, пошили прапор. І ось першу травневу ніч вони відправилися його вивісити. Один стояв біля пожежної клітки східців із коктейлем Молотова, щоб не допустити нікого, щоб хто міг перешкодити вивісити прапор. Інший відправився його чіпляти.
Одного прізвища студента був Москаленко, він сам вихідець із Одещини, а другий був киянин, робітник Кукса. І ось їм вдалося вивісити синьо-жовтий прапор у 1966 році на будівлі тогочасного Київського інституту народного господарства. Сьогодні це КНЕУ Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. І ось уявіть, вранці, коли шикувалися колони киян для того, щоб відправлятися на першотравневу демонстрацію, вони всі побачили, як майорить синьо-жовтий прапор. Зрозуміло, що стяг зняли, і КГБ почало шукати цих сміливців. Їх знайшли через деякий час, і вони були покарані позбавленням волі до декількох років в таборах. Ось так відбували покарання за те, що мали сміливість вивісити прапори. Уже в часи незалежності я бачила інтерв'ю з одним цих робітників. Його запитали, чи ви не боялися, чому саме вирішили синьо-жовтий прапор. А він каже, що багато розповідей чув про цей прапор і вирішив, що він має бути в столиці саме в цей день. Ось. Власне, велелюдне використання і прапора синьо-жовтого відбулося уже в 1989 році у Києві, коли біля пам'ятника Тараса Шевченка зібралися люди на мітинг в честь вшанування Кобзаря. Ну і вже в роки незалежності в 1992 році офіційно Верховна Рада затвердила символом нашої держави офіційно синьо-жовтий прапор. Ну, пізніше це було зазначено в Конституції України. І сьогодні під символом нашої державності, нашої національної ідентичності триває боротьба з агресором, щоб в майбутньому, після нашої перемоги, майорів наш синьо-жовтий стяг як символ нашої волі, незалежності, незалежної української європейської держави. Дякую.
Андрій Володимирович Левчук, директор Кременецького краєзнавчого музею, розкаже нам за прапори.
Розкажу за прапори, але хотів би наголосити те, що у нас сьогодні в громаді Кременецької міської ради заплановано ряд заходів, і у 2004 році указом президента ми 23 серпня відзначаємо День прапора, а так буде День Незалежності. Прошу поцікавитися про великим переліком заходів, які заплановані на ці дні, приєднатися. Я знаю, буде і хода, буде і марафон. Всі бажаючі, будьте добрі, долучайтеся. У нас в музеї сьогодні ми зробили таку експозицію. Вона не повна експозиція, але тут є декілька прапорів. Один з прапорів у нас є Розміщений сьогодні, це який висів над приміщенням райдержадміністрації, колись Василь Іванович Олійник передав. Інший прапор з боку, це <clears throat> вже під час АТО 18-19 рік у нас, власне, в Кременці на Замковій горі не висів прапор. І було декілька таких ініціатив, коли там на Фаштосі, там був орендатор, і, ну, була проблема, що Державний історико-культурний заповідник там не міг своєчасно і завжди вішати цей прапор. І це один з тих прапорів, які люди підмінювали. Ну, є у нас такий експонат, я думаю, що ми ще колись про нього знімемо більш детальнішу інформацію, оприлюднимо і десь знайдемо місце в експозиції, щоб він постійно цей прапор був. Знаково те, що хотілося б сьогодні для кременчан сказати, для всієї нашої громади, для всієї України, те, що у нас є ж такі гарні поступлення, як прапор нашої частини, ТРО військової частини, який був зроблений в 22-му році. Ось, на сьогоднішній день ми знаємо, що є в нас реформа військових частин, є корпус, і оскільки ця частина розформована, то цей прапор нам передали до нашого музею. Мені дуже приємно, я служив цій частині. Ми бачимо цей прапор, бачимо шеврон, який був розроблений теж паном Цеголко. Ось. Тут у нас підписався Залужний. Маємо підпис Залужного. Це бойовий прапор нашої ТРО. Окрім того, маємо ще таку традицію, не традицію, але що започатковано вже ще з 2014 року, коли на прапорах герої, бійці починали розписувати, ставити свої автографи, записувати свої імена. Ми ведемо зараз перемови, щоб нам поступило десь від наших волонтерів декілька прапорів, які були підписувалися з різних частин. Є дещо ми щось зібрали, дещо ми показуємо. Ось, наприклад, наша зараз на сьогоднішній день в музеї проводиться така акція, оскільки ми збираємо постійно матеріали, накопичуємо про сьогоднішні події, особливо про наших героїв. Ми хотіли б ще теж звернутися до сімей, до родин загиблих, до друзів, до побратимів їхніх, щоб надавали нам таку інформацію, щоб ми могли потім розповідати нашим нащадкам про наших героїв. Ось. І є такий прапор, який зробив наш кременецький художник, який теж служив в теробороні 85-й, колись він працював у нас в Кременецькому краєзнавчому музеї Олександр Пташкін. Ось, і ми бачимо такий прапор. Тут що зображено? Звісно, жовто-блакитний прапор, 85-й батальйон ТРО. Ось є шеврон безпосередньо нашої ТРО, є шеврон Кременецької сотні.
Ось і підписи, дехто ще встиг вже тут в нас побувати, підписатися. Ми ще будемо продовжувати, і так що всі, хто має відношення до 85-ї ТРО, прошу приходити, ставити свій підпис тут на цьому прапорі. Отак ми зробимо ще своєрідну історію нашого краю. В музеї ми сьогодні проводимо відповідну роботу і готуємо спеціальний зал, спеціальні експозиційні ряди, які будуть представляти сьогоднішні події. Ось жахливі події, важко говорити про це все. Ми знаємо, що є велика кількість загиблих, і точної кількості ми зараз не можемо встановити, оскільки ще є безвісті пропавші. Ось така ситуація, що ми накопичуємо цю всю інформацію, і думаю, що згодом наш музей буде приймати таку активну участь, розповідати про ці наші сьогоднішні події, про наші прапори, під якими ми сьогодні виборюємо свою незалежність і свободу. Тож запрошую вас, наша виставка буде вже приурочена до Дня прапора, вона буде недовго тривалою. Субота-неділя підходьте. Ми теж підтримуємо таку ініціативу, і в суботу-неділю у нас буде вхід безкоштовний. Тож запрошую всіх охочих відвідати наш Кременецький краєзнавчий музей. Є ще бажаючі?
Власне, ще за цей прапор хочу сказати, зверніть увагу на те, що в підписах зазначена практично вся географія України. Як ви бачите, там адреси, імена, підписи людей і практично дійсно вся географічна частина нашої країни висвітлена. Різні адреса, бачите, і Запоріжжя, і Миколаїв, і інші міста, Івано-Франківськ, як ви бачите. Дуже цікавий також прапор. Це з зони АТО. І ось, може, в когось виникне питання, ми його через то підписали все ж таки іменно його, чому прапор Білорусі знаходиться на цій виставці, да, тому що були люди добровільні, загони і в зоні АТО, які також за нашу країну воювали, білоруси, які воювали за нашу країну. Дуже є цікавий такий фрагмент. Дуже цікаві прапори, кожен із них має свою історію. Запрошуємо вас всіх.
Все, прошу задати питання, що.
А покажіть, будь ласка, давайте ми підійдемо ще до нашого ось цього. Це постійно діючий, так? Тут стенд. Давайте розкажемо ще нашим глядачам, от, власне, про експозиції, про нагороди. Що тут?
Зоя Іванівна тут, завдячуючи безпосередньо родині загиблого нашого героя Лабуткіна Дмитра Віталійовича, ми зробили експозиційний ряд цілий, присвячений його діяльності.
Це все про Дмитра, так?
Це все про Дмитра, ми можемо пишатися ним і мусимо пишатися. І знаєте, що в нашій державі є день військового журналіста, приурочений саме до
Військового журналіста, так? На його честь.
Дмитра Віталійовича. Ось ми бачимо його діяльність, що він робив, його нагороди.
Ось проводили тут заходи, приїжджали його одногрупники, от подарували декілька каску, ту, що вони там підписали на день випуску в 2009 році. Ось, бачимо його особисті речі, бачимо його фото, він був фотожурналістом ще до того всього. Ось, бачимо його нагороди представлені, які є.
Це всі нагороди Дмитра.
Це всі нагороди Дмитра, які були йому вручені, його годинник.
Це настільки боляче, що такі люди пішли так рано, бо скільки він міг би зробити для нашої і вітчизняної журналістики, і взагалі для нашої України, і найголовніше для своєї родини, бо так і залишився ось таким молодим красенем. Цей зал ви відреставрували, він у вас давно діє.
Цей зал у нас є ще по документах зал Другої світової війни. Ось ми, звісно, зараз проводимо реекспозицію, намагаємося залишити весь цей наратив Радянського Союзу, який був тоді пропагаційним в минулому, змінити це все. Зараз нас потребує багато зусиль, багато часу. От, ми маємо висвітлювати деякі такі моменти, які раніше не висвітлювалися, особливо про створення Української повстанської армії, особливо про післявоєнну боротьбу. У нас є деякі матеріали, які є. Ось, а за цим залом у нас залишив зал сучасності, він затоплений ще сьогоднішній день. Ми його ще не відкриваємо і шукаємо ресурси, щоб його запустити. Ось тут буде згодом ще представлені і наші афганці, і наші чорнобильці. Тут буде згодом і період АТО представлений, і період повномасштабного вторгнення. І думаю, що ми ще будемо тут, ще й зможемо ще тут зробити і період нашої перемоги, і скажімо, за рік, за два доповнити цей зал цими наративами, які ми сьогодні переживаємо всі разом, і про це, щоб передати ту таку емоційну спадщину нашу нашим нащадкам, щоб знали, що відбувалося, і пам'ятали про це жахіття, яке сьогодні відбувається.
Користуючись нагодою, друзі, я хочу вам сказати, що у Кременецькій громаді заходи до Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України в один день зібрані, тому що є багато таких страшних подій, про які ми ще не маємо права говорити, але Ми вже серцем відчуваємо, що зараз нам не до пісень, не до танців, але це найбільші державні свята, і вшанувати ми їх мусимо, мусимо гідно. Тому 24 серпня орієнтовно о 10 годині 30 хвилин на площадці біля костелу Святого Станіслава буде формуватися колона. Тоді колоною пройдемо Кременцем і покладемо квіти біля пам'ятника Степану Бандері, тоді до Майдану Волі і об 11 годині на Алеї пам'яті молебен за Україну, за живих наших воїнів, щоб вони здоровими і щасливими з перемогою повернулися додому, і буде вручення відзнак почесний громадянин Кременецької громади посмертно тим героям, які віддали своє життя за наше з вами завтра. Ну ось такий тільки перелік заходів. О 15 годині на стадіоні 24 серпня буде футбол, чемпіонат Кременецького району 2025. Це буде грати команда села Гаї нашої громади і команда з Борсуківської громади. Підтримайте, будь ласка, футболістів, прийдіть на 15 годину. Що стосується марафону, то наші митці, наші культурні працівники, вони всі готові його проводити, але він планувався спочатку на сьогоднішнє число. Ви бачите, яка сьогодні погода, і ви знаєте, які сьогодні події. Але цей марафон на підтримку наших воїнів, наших захисників обов'язково проведуть. Дату і час буде узгоджено додатково. І ще, користуючись нагодою, я, по-перше, дякую Кременецькому краєзнавчому музею. Дійсно, це дуже гарний був такий невеличкий захід. Як на мене, то його треба було б показати так ширшому колу. Добре, що я сюди підійшла, і я сподіваюся, що це відео перегляне дуже багато людей. І ми тут багато говорили про наших хлопців, про нашу 85-ту ТРО. Ви знаєте, їм конче треба підтримки. Як моральної, так і матеріальної. Зараз дуже багато різних зборів для цієї мети. На моїй сторінці є теж розіграш, друзі. Дівчина Мар'яна, вона не захотіла, щоб про неї дуже багато розповідати, але повірте, це дуже щира і добра кременчанка, передала на розіграш таємну вечерю, таку роботу з бісеру. Робота надзвичайно красива, надзвичайно така, знаєте, ну, просто її треба побачити. І ви можете її виграти. Будь ласка, закидайте, я продублюю рахунок в коментарях, 200 гривень, бо ну, треба велику суму назбирати. Ну, ось такі реалії нашого життя.
Трошки так.
Але, незважаючи ні на що, ми не маємо права опускати руки. Ми мусимо йти вперед, бо з нами Бог і за нами Україна.
Повиймали. Сухожилля, цілі.
Я вас всіх обнімаю і щиро сподіваюся, що наступний День Незалежності буде незалежний від всіх ворогів, від усього злого. І все буде у нас сонячно.
Сергій.